Скажу вам зі свого досвіду, мої читачі. Відколи я почала пити спіруліну, я помітила, наскільки я почала краще е, висиплятися. Я е, колись вставала постійно втомлена. От.
То не спіруліна, напевно, її приспала, а совість після рекламного контракту.
Зараз я відчуваю, як я встаю з енергією, плюс вага класно йде, ви бачите це на власні очі. Плюс я позбулася набряків, я завжди, коли вставала, в мене були такі набряки, тут капець, а зараз їх абсолютно немає. Ну, коротше, ви бачите на власні очі, тому обов'язково пийте вітаміни, дбайте за собою, і, і легше і вага піде, і будете себе краще почувати, і будете рідше хворіти, тому що відколи я їх п'ю, я набагато рідше хворію, ви свідки. Скажу вам, мої читачі, мій особистий досвід. Я е, пропиваю курсом спіруліну, і мені це дуже-дуже в кайф, тому що я відчуваю, зранку стаю бодра і більше енергії, краще організм наповнений вітамінами, краще йде вага, не переїдаю. Якщо вас також такі якісь питання турбують, дуже рекомендую вам спробувати для
Привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня. Підписуйся, став лайк і поїхали! Отже, усі ці красиві баночки і пігулочки наче кричать, очищає тіло, дає енергію, зменшує вагу. Але по факту ти просто їсиш висушену воду з озера. Отже, спіруліна – це синьо-зелена бактерія, це не водорость життя, а просто бактерія, яка колись плавала десь у ставку. Так, у ній є білок, фікоціанін, вітаміни групи Б. Звучить супернауково, але твій організм не отримує суперсилу, бо більшість цих речовин у мізерних доказах. Ось виписки з наукових журналів. Перший. Немає переконливих доказів, що спіруліна знижує вагу чи впливає на обмін речовин. Наступне джерело каже, що спіруліна не має офіційно доведених користей для здоров'я і деякі ефекти спостерігалися лише у тварин чи в лабораторії. Далі, наступне видання пише, що середня втрата ваги після курсу спіруліни – це один кілограм за дванадцять тижнів. Це не ефект, це просто ніщо. І у висновку пише, що суперфуд, який може бути токсичним, якщо спіруліну роблять аби як, а більшість так і робить. У ній можуть бути мікроцистини, і важкі метали, і бактерії. Тобто ти купуєш добавку для очищення організму і реально отримуєш отруйний коктейль для печінки, що ніякого детоксу твоє тіло не потребує, а очищення спіруліною – це взагалі брехня.
У тебе вже є нирки, печінка, кишечник, які це роблять краще за будь-які зелені пігулочки. Тому, коли хтось скаже тобі, от, я п'ю спіруліну для детоксу, ти можеш відповісти, ну, ти просто можеш з таким ефектом просто пити водички, там більше користі. Отже, спіруліна має трохи білка, має трішки антиоксидантів, але вона не очищає, не лікує, не спалює жир і може бути токсичною. Це не суперфуд, а супербізнес. Продають мікробів у банці за ціною смачного стейка з крутого ресторану.
Так, друзі, дуже багато питань про маточне молочко. Це, по-перше, бджолине маточне молочко. Можете подробиці прочитати в інтернеті чи запитати у чату джі пі ті більш детальну інформацію. Я прикріпила коротку версію для того, щоб просто було розуміння. Я планую пити його вдовгу і поки що не можу сказати за якісь результати, тому що я завжди працюю в комплексі і дуже важко сказати саме від чого покращується сон, покращується е, твій загальний стан. Е, важко відслідкувати, але я хочу, щоб спробувати пропити це вдовгу, тому що мені подобається дослідження, яке я бачила з приводу цього маточного молочка.
Звучить красиво, я п'ю маточне молочко, бо це секрет королеви. І справді, королева бджіл живе в сорок разів довше, ніж звичайна бджола, і їсть лише це. Але знаєте, є нюанс? Ну, ми не бджоли. Маточне молочко – це речовина, яку виробляють робочі бджоли, щоб годувати личинок і свою матку. Це е, екскурс в біологію сьомого класу. Там є суміш білків, жирів, цукрів і вітамінів групи Б і речовина під романтичною назвою десять еш ді ей – гідроксиданова кислота. З точки зору поживності це суміш води п'ятдесят відсотків, білків вісімнадцять відсотків, вуглеводів п'ятнадцять відсотків, жирів від трьох до шести, мінерали і вітаміни. Ну, звучить, правда, круто, як еліксир із фентезі. Але насправді це просто дуже концентрований дитяче харчування для майбутньої королеви. У складі маточного молочка є унікальні білки Major Royal Jelly Proteins. Їх немає більше ніде у природі. І саме вони змінюють розвиток бджолиних личинок, активуючи певні гени. Тобто це реально біохімічний перемикач з робітниці в королеву. Але якщо ти думаєш, що ти його вип'єш і більше не будеш мити посуд, це неправда, бо це тільки для бджіл. Отже, що ж каже наука?
І тут починається саме цікаве. Дослідження номер один. шістдесят один пацієнт приймали по три грами маточного молочка щодня протягом шести тижнів. Результат – невелике зниження поганого холестерину і трохи кращий настрій. Який ж тут висновок? Так, ефект є, але це радше, ну, приємний бонус, ніж еліксир безсмертя. І це плюс за величезні гроші. Далі. Наступне дослідження показує, двісті жінок у менопаузі приймали маточне молочко. Е, в результаті зменшились приливи, покращився сон і трішки настрій. Е, так, висновку може допомогти, але доказів недостатньо, щоб лікарі радили це офіційно. І дослідження в дві тисячі двадцять першому році пише, що маточне молочко має антиоксидантну і протизапальну дію. Але проблема в тому, що це було просто на клітинах. А клітини, які живуть в лабораторії, це не люди і не блогерки з Інстаграм. Отже, але тут є, як завжди, ложка дьогтю. Маточне молочко може викликати алергію аж до анафілактичного шоку, особливо якщо ти чхаєш від меду чи пилку. Продукти різної якості, ну, невідомо, що саме взагалі у твоїй баночці. І головне, жодне серйозне клінічне дослідження не довело, що воно реально омолоджує, очищує чи вмикає жіночу енергію. На жаль, ну, але ж звучало красиво. Отже, маточне молочко – це не шарлатанство, але й не магія. Якщо сприймати його як цікавий біологічний експеримент, ну то ок. Якщо ж заміну сну, овочів і нормального способу життя, то ні. І ще плюс, точніше мінус. Маточне молочко псується дуже швидко на за звичайне молоко. Без заморожування вона втрачає активні речовини буквально за кілька днів. Тому коли на баночці написано сто відсотків свіже маточне молочко з пасіки, і стоїть воно на полиці уже рік і термін придатності десять, то ти розумієш, що там королівського залишилось вже небагато. Коли хтось собі радить пити маточне молочко, ти можеш просто відповісти, ти просто п'єш глюкозу у банці.
Цікавіше буде тоді, коли я буду знімати оці смужки, ви будете просто в шоці. Отак візуально, наче типу ще ну, норм, ви там не бачите. Я то відчуваю, що в мене зараз багато чорних цяток. Але коли я буду цю смужку знімати, це буде просто щось.
Знаєте, мені аж соромно таке показувати, але ось так часто в мене засоряється ніс, на жаль. Я його не давлю, тільки оця маска раз на тиждень, раз на два тижні я нею користуюсь, і вона реально ось так витягує чорні цятки мої. Все.
Отже, зараз ми побачили не магію очищення, а класичну сцену естетичних страждань з Тіктоку і Інстаграму. Музика грає, шкіра блищить, очі повні надії. І ось та сама мить катарсису, коли маска здирається і разом з нею, здається, частинка блогерської душі. Отже, пів обличчя болить, але контент і реклама, ну, це самі себе не відмінять, бо якщо не боліло, то значить і не працює, правда ж? Але стоп, давайте подивимося, що справді взагалі відбувається з нашою шкірою, коли ми це робимо. Чорні крапки, цятки – це не бруд, який жив у порах, коли ти забула у дванадцятому році змити з себе тоналку після дискотеки. Це відкриті комедони. Маленькі пори, які наповнені сумішю шкірного сала, мертвих клітин і бактерій акне. Коли ця суміш знайомиться з повітрям, відбувається процес окиснення, хімічний процес. Жири темніють і вуаля, маємо чорну цятку. Це не бруд, це не дуже погано, це просто хімічний процес. І ми не можемо її витягнути як пилососом ось так. Вона – це частинка твоєї шкіри. Отже, то що ж з ними взагалі робити? Е, ці легендарні маски-плівки працюють, але не так, як ви думаєте. Це, по суті, клей. От візьміть клей П В А і намастіть собі. Вони прилипають до всього, до мікроволосків, до себуму, до мертвих клітин, ну і до твоїх надій на ідеальну шкіру. І коли ти їх здираєш, видно оці білі стриженьки, що блогерка показувала. Але це не чорна цятка, це застиглий себум, змішаний із частинками епідермісу. Тобто ти буквально зробила собі міні-депіляцію обличчя з бонусом у вигляді болю і ефектом червоного лобстера замість носа після. Але що ж отримала? Замість очищення, мікротравми, подразнення і відчуття якогось поколювання. Шкіра така думає, ага, мене атакують. І у відповідь починає виробляти ще більше себуму, щоб захиститися. І через два-три дні ти побачиш всі ці чорні цятки в себе на тому самому місці. І цей цикл болю, надії, жирного блиску, він буде повторюватися, коли ти будеш це все робити регулярно. Які є вирішення цього питання? Перше, Тобі потрібна хімія, наприклад, бі ейч ей кислоти, наприклад, саліцилова, розчиняють себум і діють всередині пори. Вони за два дні не вилізуть з білими стриженьками. Це працює вдовгу. Вони тихенько просто роблять свою роботу. До ре-, до речі, якщо ти хочеш послухати за якісь хімічні препарати для шкіри, як вони діють, будь ласка, напиши, е, в коментарях, я б з радістю це все розгляну. Отже, цікаво, що перша маска-плівка з'явилася ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих. Тоді це була супер крута розвага. Подаруй собі день краси, зірви вчорашній стр-, зірви вчорашній стрес разом із плівкою. А сьогодні той самий принцип. Болить, значить працює. Тому ніяких чорних плівкових масок. Цим ти травмуєш шкіру ще більше і загострюєш свої проблеми зі шкірою також ще більше.
У вас також є проблеми з випадінням волосся, я знайшла унікальне рішення від бренду Nubea. Завдяки природній формулі з розмарином, карнітином та вітаміном Е покращують кровообіг шкіри голови, живлять волосяні фолікули та попереджають випадіння. Клеїмо на дванадцять годин вдень чи вночі. В упаковці тридцять патчів, і вже за місяць ви побачите результат. Раніше я також не знала, що існують патчі від випадіння волосся. Як їми користуватися? По-перше, це італійський бренд, дуже відомий, і він націлений на оздоровлення волосся, зміцнення, догляд. Також взяла спробувати маску. В упаковці йде тридцять патчів. Ви використовуєте їх щодня, можна на ніч ввечері. Я, наприклад, вчора використовувала ввечері, а сьогодні використовую вдень, тому що, бачите, патч він зовсім непомітний. І він вам абсолютно не заважає. Зазначити, що він не просто діє проти випадіння, а ще е, додає вам е, живлення, е, у вас е, прискорюється кровообіг, у вас також зміцнюється волосся, росте і менше випадає. Легко, ефективно і без зайвого клопоту. Все, що я люблю.
Таке відчуття, що ми живемо у світі, де щось потрібно клеїти і здирати. Хтось маску на ніч, щоб витягнути чорні цятки, а хтось просто пластир на потилицю, щоб витягнути нове волосся. І тільки мозок тихенько відлітає від ціни цього пластира для волосся три тисячі чотириста двадцять п'ять гривень. А потім ти дивишся на чек і думаєш, може волосся росте від стресу після покупки, щоб, ну, не було такого рівня розчарування. Отже, науково волосся росте не тому, що ти щось приклеїв собі на голову, на потилицю, на лоба. Волосяні фолікули – це не Wi-Fi антени, які ловлять активні речовини через шкіру. Вони живляться зсередини, через кров, через тіло, через тебе. Щоб волосся росло, потрібен цілий набір факторів. Перший – це не шампунь за дві тисячі гривень, це достатньо білка, амінокислоти – це цеглинки нашого волосся, ферритин, запас заліза, без нього волосся просто впадає в сплячку. Далі – стабільні гормони, бо коли естрогени і андрогени сваряться, волосся першим покидає чат, на жаль. І якщо щось із цього не в балансі, жоден чудо-патч, куди б ти його не приліпила, не перекричить біохімію твого організму. Але що ж він реально робить за такі гроші? Він трохи підвищує температуру шкіри, щоб посилити кровообіг, допомагає активним речовинам типу кофеїну чи нікотиновій кислоті трохи краще проникати у поверхневі шари, створює відчуття, що щось працює, особливо коли гріє щось, правда, або, або пощипує. І результат – волосся стає ніби свіжішим, голова ніби доглянутішою, а гаманець точно легшим. Отже, хто ж придумав е, ці патчі? У дві тисячі десятих роках косметика почала грати у технології майбутнього. Маркетологи сіли та й придумали. Люди хочуть швидкий результат і мінімум зусиль. Давайте дамо їм щось, що виглядало прикольно, клеїлося на будь-що на ніч, але щоб створювало відчуття, що людинка контролює процес. І так народився патч для волосся. Спадкоємець медичних трансдермальних систем, які справді доставляють ліки через шкіру. Наприклад, нікотиновий пластир чи гормональні різні штуки. Тільки от є нюанс: молекули речовин для росту волосся надто великі, щоб пройти крізь шкіру. Тож більшість із них просто лишаються на поверхні, як крем, тільки у формі клейкої надії на покращення. Отже, пластир на потилиці – це радше гаджет, ніж лікування. Виглядає ефектно, звучить науково, пептиди, мікроциркуляція, стимуляція і так далі. Але фолікули тим часом сидять у своїй дермі і дивляться на це з подивом. А хто це нас приклеїв і що вони від нас хочуть? Правда така, якщо хочеш густе, блискуче і живе волосся, треба не клеїти ззовні, а годувати зсередини. Я думаю, нікого не здивую. Сон, уночі активується ріст волосся, білок, курка, яйця, риба, дарма їх обожнює кожен нормальний трихолог. Ферритин, залізо як паливо для фолікулів, далі стабільні гормони і головне терпіння. Бо волосся росте повільно, приблизно один е, сантиметр на місяць, тож ніякий патч не зробить з тебе Рапунцель за два тижні. Отже, якщо тобі сподобалося моє відео, став лайк, підписуйся на канал, напиши в коментарях, може щось з цього ви вже пробували і може комусь щось допомогло, тоді мені буде дуже цікаво почитати. І взагалі напишіть, як ви ставитеся До всього цього, вибачте, не можу вживати нормативну лексику відео, е, до цього всього барахла, яке було вище описане. І пишіть свої ідеї, які б ви хотіли, на що я зняла відео. І ще не забувайте за канал для спонсорів у Телеграмі. Е, тут у вас є кнопочка «Спонсорувати». Це е, за досить невеличкі гроші. Я вас, коли ви станете спонсором мого каналу, я вас доєднаю до свого закритого телеграм-каналу, і ми там можемо обговорювати, е, ділитися різними думками. Там я скидаю дуже цікаву інформацію різну, е, з якою працюю. І взагалі будемо круто спілкуватися. Я знаю, що в мене дуже багато крутишок у підписниках. Тому до зустрічі і па!